Всечесні отці, шановні і дорогі тишківчани, маю сьогодні нагоду передати усім вам вітання від Анатолія Матвієнка, який мав бути сьогодні разом з нами тут, але затримався в Прибалтиці, має відповідальні переговори по розбудові нашої українсько-польської литовської бригади. Маємо все зробити, щоб це була одна із найкращих боєздатних частин наших Збройних сил, яка мала би показати гідно наші Збройні сили, показати, що ми ніякому ворогу не вступимо, ми завжди будемо готові відстояти незалежність нашої держави. Я передаю усім вам від нього уклін. Ми сьогодні зібралися біля Романа Шухевича не лише для того, щоб віддати данину пам'яті славному українцю. Я думаю, що ми зібралися тут ще й для того, щоб кожний з нас зробив собі, найперше для себе, звіт, чи гідний я нашого славного українця, його помислам і устремлінням, чи все я роблю так, як хотів він, за те, що він віддав своє життя. Я думаю, що такий звіт потрібен найперше кожному з нас, а вже потім і громаді. Бо якщо ми будемо думати, що я, кожний конкретний, зробив для того, щоб була Україна, щоб ми її відстояли від агресорів, щоб ми зробили кожний більше для її розвою, для того, щоб вона стала економічно незалежною, щоб вона стала гідною усьому барвінку багатьох країн світу, то я думаю, що в нас буде задоволення і від темпів наших змін, і від того, що ми тут змінюємося на краще. Я думаю, що ми зібралися тут і не тільки для звіту, але ще й для того, що маємо, особливо молодшому поколінню, сказати, Що уже так всією історією доведено, що кожне наступне покоління має по-своєму, але також щиро і віддано відстоювати свою країну. Як колись у 40-х роках і 50-х відстоював Роман Шухевич, так сьогодні наше покоління теж має відстоювати нашу державу. І я щиро хочу вклонитися перед представниками АТО, які сьогодні є тут разом з нами, які гідно представляють наші Збройні сили, які не жаліють ні здоров'я, ні життя заради того, щоб ми мали нашу незалежну Україну. Я щиро вам, хлопці, вдячний і прошу передати найкращі наші вітання всім нашим патріотам. Шановні учасники нашого дійства, я думаю, що не тільки сьогодні, кожний день ми маємо пам'ятати про наших патріотів, кожний день ми маємо додати свої зусилля, свої прагнення, щоб так, як вони хотіли бачити нашу Україну гідною, славною, так і ми маємо своєю працею, своїми вчинками кожен день це доводити. Я щиро бажаю всім вам у цьому успіхів. Слава Україні!